Вітаємо! Сьогодні відеоогляду новинка колекція Kris Line Emerald. Дуже гарний відтінок, зелений, смарагдовий. Це не просто колір, це е, колір, це ваш настрій, це ваш королівський настрій. Цей відтінок підходить добре для свят і також для білизни на кожен день. Білизна Kris Line, тут ця форма із трьох частинок, тому груди розташовані зручно, комфортно, повністю поміщаються в чашці, є бокова корекція. Всередині чашечки нееластичне мереживо, воно добре тримає форму і добре збирає груди, особливо коли вони великі і тяжкі. По центру прикраса, еластична портупея, вона має еластичні ременці, регулюється і також її можна відстьобувати. Бретелі на плечах, вони е, зручні, комфортні. Е, чим більше розмір, тим воно ширше і, звісно, не створює тиск на плечі. Вишуканий, дуже гарний е, зелений відтіночок, смарагдовий. І класична форма Kris Line із трьох частиночок чашечки. Вона добре підходить багатьом жінкам. До цих трусів труси сліп, вони виготовлені, як завжди, в Kris Line із дуже шовковистою, м'якою, нарядною мікрофібри, спереді і ззаді гладка шовковиста мікрофібра з поєднанням, з поєднанням з мереживом. Чудовий комплект, дуже цікавий колір, дуже подобається. Дуже витончене ніжне мереживо, всередині не еластичне, тому воно добре тримає форму. Бокова корекція, вона прибирає все зайве в цій зоні і збирає груди ближче до центру. Якісний широкий пояс, три ряда гачків. Бретелечки не еластичні, не розтягуються, не деформуються, не відстьобуються. В зоні декольте бретельки м'які і еластичні, і їх можна відстібнути, вони відстьобуються. Дуже гарна форма і такий королівський витончений відтіночок, поєднання чорного мережива з смарагдовим відтінком. Труси – це сліпи, класична посадка по талії, обов'язково натуральна ластовиця, дуже м'які, приємна шовковиста мікрофібра. Вишивка має ще таку нарядну люрекс ниточку, зручні і класичні трусики.
В інтернет-магазині BILIZNA in U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.